Есть вещи, которые говорить не могу. Если бы можно было об этом говорить, я бы говорила. Я не могу сказать, что я не хочу, чтобы. Вот таким образом я даю понять, что я хочу сказать. Я же киевлянка, понимаете. Я очень хочу, чтобы всем хватило ума все закончить.
Вона не боїться говорити українською та розгортати синьо-жовтий прапор ледь не у центрі Москви, та боїться називати Росію агресором.
Людей накручивают, их заводят.
Артистка неодноразово говорить про свою любов до Києва, в якому народилася, але при цьому не засуджує путінський режим. Як змінилася Клара Новікова, чим вона займається та що гумористка говорить про війну, розкажемо вже у цьому випуску. А також про актрису Любаву Гришнову, яка народилася та виросла у Харківській області, розпочинала в Україні кар'єру, була першою ведучою програми «Зважені та щасливі», але потім більше 10 років жила та працювала в Росії.
Ты красивой жизни захотела?
Ви з чоловіком ходили на Майдан, але при цьому ти літала в Москву і знімалася з росіянцями.
Де акторка зараз, дізнаєтеся буквально за хвилину. Ви на каналі Ростислав Продакшн. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. А ми розпочинаємо.
Ждали эти предвыборные кампании, потому что это хорошо оплачивалось, можно было заработать.
І розпочнемо з Клари Новікової. Нагадаю, що вона народилася у Києві, де закінчила Київську студію естрадно-циркового мистецтва. Вона пробувала виступати на сценах та сільських клубах, але потім зібрала валізу і перебралася до Москви. Там її кар'єра спочатку не склалася. Вона поверталася в Україну, а потім знову їздила до РФ, доки їй не запропонував допомогу голова Москонцерту Павло Леонідов. З того часу Клара розпочала свою діяльність. Писала монологи, виступала із сатириком Мар'яном Біленьким, який вигадав їй легендарний образ тітки Соні.
25 лет. Тетя Соне, которую я там придумала и играю, 25 лет. Понимаешь, что это такое? И моя тетя Соня, между прочим, я сказала, слышишь, Таня, я сказала, что я думала, что недельская это на неделю, оказалось на всю жизнь.
Пізніше вона почала працювати у гумористичному шоу «Аншлаг» і була єдиною жінкою-гумористкою у чоловічому колективі. Тоді вона отримала всенародну славу і визнання, яких так старанно прагнула. Також Новікова об'їздила практично всю Європу у складі трупи театру «Гешер» і почала рідше з'являтися на екранах. Вона продовжувала зніматися у мюзиклах, займалася озвучкою картин.
Тело потом отказывается принимать эту душу назад.
Та згодом її життя змінилося, адже у 2018 році у мережі почали поширюватися чутки, що у гумористки діагностували рак молочної залози. Спочатку Новікова спростувала ці дані, заявивши, що, мовляв, не з'являється на екранах, бо грає більше в театрах і займається гастролями. Але потім у передачі «Судьба чоловіка» артистка зізналася, що в неї і справді був такий діагноз, і вона навіть мала думки про те, щоб покінчити зі своїм життям.
Я очень помню еще одну ситуацию. Была армянская женщина, которой тоже предстояла операция. И она, увидев меня, Узнав меня, она сползла по стенке, она потеряла сознание. И вот эти слова, когда она сказала: а вас за что? Никто не знает, кому за что и почему. У меня была, знаете, одна вещь, я ее запомнила тоже. Была женщина, которая пришла, убиралась в этой комнате, где палате.
Так.
Старушечка. Такая швабра, она ходила, вытирала. И сказала мне: ты счастливая, с этой кровати никто не помер. Вот показывай на меня. А потом она мне говорит: ты просто нагрузила на себя больше, чем ты могла донести.
У 2019 році вона вирушила Росією в концертний тур, представивши нову програму глядачам. А восени 2022 року Клара Новікова заявила, що не бере участі в телевізійних передачах через провокаційні теми, але у свої 77 років виступає із сольними концертами. На одному з таких концертів гумористка заговорила українською мовою, а на її тлі з'явився наш державний прапор. Це сталося у розпал війни з Росією, тому в мережі почали писати про те, що Клара Новікова публічно підтримала Україну, адже вона заявляла про те, що вона киянка і дуже любить своє рідне місто.
Я туда приезжала, не могла жить без киевских каштанов, я не могла жить без киевского этого нашего крытого рынка.
Але незабаром артистка поспішила виправдатися перед російськими глядачами, заявивши, що, мовляв, не побачила прапор. Новікова вирішила загладити конфлікт, оскільки артисти РФ почали заявляти, що їй варто виїхати з Росії, якщо вона не є патріотом. У липні 2024 року гумористка вперше і прокоментувала свою позицію щодо повномасштабної війни, яку розпочала Росія. Новікова зазначила, що вважає за краще не обговорювати цю тему через російських окупантів, які відвідують її концерти. До цього вона потрапила до бази миротворця за те, що незаконно відвідувала анексований Крим, а також за висловлювання, що Україна та Росія один народ, адже мова теж одна.
Ведь приходят те люди, которые воюют, которые там находятся, они возвращаются, они становятся зрителями. Ну как же? Ну я же не могу сказать, вот как, они зрители, они приходят, они мои зрители, эти люди.
При цьому артистка зазначила, що хоче, щоб усі склали зброю. Вона назвала себе киянкою, побажала, щоб усе швидше закінчилося, але відкрито Росію агресором не назвала. Раніше вона зазначала, що з Росії вона не збирається їхати, адже там усе її життя. Але Клара зізналася, що в Україні має багато друзів, з якими вона спілкується і продовжує підтримувати зв'язок.
Там у меня могилы родителей, там у меня подруги мои живут, друзья мои живут. Глянь, моя милая, срібною хвилею Стелиться в полі туман.
А ось Любава Грєшнова має зовсім іншу історію. Актриса також народилася в Україні, проте протягом багатьох років жила на дві країни. Однак після того, як Росія розв'язала повномасштабну війну, акторка розірвала усі зв'язки із країною-агресоркою.
По-перше, треба враховувати, не дуже розуміють українці або європейці, коли я розповідаю, що нас могли посадити, всі кажуть, за що. Я кажу, дивіться, Росія – це не зовсім та держава, де є поняття за що. Ну, тобто, якщо тебе треба посадити, тебе треба посадити за будь-що в будь-який момент. І, в принципі, той працівник поліції, який нас тоді зупинив, він це намагався зробити. Він казав, та просто так. І тримав мої права українські і посміхався. Боже, я ніколи це не забуду.
Коли розпочалося повномасштабне вторгнення в Україну, Любава у своїй соціальній мережі висловила свою позицію. Вона підтримала Україну та розповідала в інстаграмі про війну, яку розв'язала Росія. Наприкінці 2023 року в інтерв'ю акторка розповіла, як виїжджала з Росії зі своїм чоловіком, актором Михайлом Пшеничним, та із їхнім сином. За її словами, Росію вони покинули на третій-четвертий день від початку війни, а згодом, подолавши довгий шлях, акторка зі сім'єю опинилася у Варшаві.
Що лишилося із нажитого у Москві?
Лишилася вся квартира, 10 років життя. Улюблений новий Мерседес. Ми лишили посеред вулиці.
Наразі вся її сім'я проживає у Польщі. Коханий займається там просуванням української культури. Сама ж Любава живе у Києві. Нещодавно актриса розсекретила й те, чому її чоловік Михайло Пшеничний не повертається в Україну.
Чоловік мій і в Польщі зараз теж.
Ага, так.
І ми, в принципі...
Чекай, він в Україну приїжджає?
В Україну він не приїжджає, тому що в нього не було, скажімо так, потреби.
За словами Любави Грєшнової, з моменту початку Великої війни Пшеничний жодного разу не повертався на батьківщину. Проте на запитання ведучого, чи боїться він ТЦК, зірка однозначно відповіла, що жодного страху її обранця немає.
Він боїться ТЦК?
Я б не сказала. Він же не порушував, він же не виїжджав.
Ні, я маю на увазі, що якщо він приїде сюди, він же ж потім не зможе повернутися назад.
До чого не зможе, в купу артистів їздить по світу. Ну, знову ж таки, він же не мовчав, ну, він не перепливав Тису, він не порушував. Ну, тобто, він живе відкрите, абсолютно чесне життя.
Акторка також додала, що, на її думку, дуже скоро їхня сім'я може знову воз'єднатися в Україні. За її словами, цього не відбулося раніше, оскільки вони з чоловіком заакцентували увагу на популяризації українського за межами нашої країни.
І коли буде воз'єднання родини в Україні?
Так, а ми воз'єднані, я думаю, що дуже скоро.
Але в Україні, я маю на увазі.
Та головне те, що акторка не боїться називати речі своїми іменами і допомагає Україні виборювати мир. Спочатку на території Польщі, а зараз і на рідній землі. А що думаєте з цього приводу ви? Напишіть в коментарях. А я дякую вам за те, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте підписатися на канал Ростислав Продакшн, натиснути на вподобайку та дзвінок.